Як ви вважаєте, що саме потрібно спільноті Майнкрафту від розробників? Можливо, додати до гри вертикальні плити? Чи можливість ставити дві різні плити в межах одного блоку? Можливо, десь на Reddit чи на якомусь старому форумі ця тема дуже популярна, і усі користувачі цього сайту молять усіх богів світу, щоб розробники їх почули. Але у Майнкрафту є офіційний розділ на сайті, де можна залишити свою пропозицію та також віддати свій голос за ту чи іншу чужу пропозицію. І ось що саме знаходиться у топі голосування. На першому місці фруктові дерева та кущі. На другому місці можливість вішати на ліжко банери в якості простирадла. На третьому місці рюкзаки. Потім пропонують додати зміну сезонів року, медуз, сов, оазіси, драконів, яких можна приручити, можливість фарбувати елітри. Єдина, на мій погляд, корисна пропозиція, яка виходить в топ-10, це додавання сходинок і плит для бетону та теракоти. І ця пропозиція знаходиться аж на сьомому місці. Хоча цим блокам вже декілька років, але судячи з усього, фруктові дерева та простирадла гравцям потрібні більше. Сказати, що я здивований, це нічого не сказати. І це ті пропозиції, які стоять в статусі «розглядається». А ще є статус «анонсовано», і пропозиції з цим статусом можуть бути в такому положенні не один рік. Тож чекати, що щось з цього швидко дійде до релізу, можна взагалі забути про те, що ви чогось там чекали та за щось там голосували.